Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні поговоримо про проект Mining Blocks, які оновлення в ньому відбулися. Також перевірив свою вдачу, відкривши бокси, і ще раз переконався, що я зовсім не фартовий, але про це все ви побачите у відео. Ну, як завжди, перед початком хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайк та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проектів. Сьогодні повинна відновити свою роботу біржа Лік, тому слідкуємо, якщо працює майнинг, запускаємо майнинг і чекаємо роздачі дропа. Також було питання щодо BlockBix, я вже неодноразово говорив, що я не слідкую за оновлення на цій платформі, я лише торгую там на маркетплейсі, тому не можу дати вам доцільної відповіді щодо оновлень, так як я не слідкую за самим проектом. Також вже запущена четверта неділя квестів від Polygon ZK EVM, але поки що не потрібно поспішати їх виконувати, хай трішки зменшиться наплив користувачів, тому що чомусь відразу всі біжать в перший день виконувати ці квести. Ну і звичайно слідкуємо за ціною газа, виконуємо, коли газ буде менший, щоб сплачувати менші комісії. Також вчора довго не міг заштампити свої NFT на Playbook, чомусь постійно викидало помилку, навіть коли клеймив внутрішній токен Playbook, все одно була помилка. Чомусь вони не зовсім підготувалися до цієї роздачі, хоча було зрозуміло, що буде дуже великий наплив користувачів, ну але маємо, що маємо. У DropCoin з'явилось нове завдання, те попереднє завдання так і не перевіряється, тому я вже взагалі не буду навіть пробувати його виконувати, але нове завдання можна виконати. І щодо Репабліка. Вчора я вже пізненько виклав це відео, а вже до того багато з'являлося постів з картинкою, що якоби вже буде лістінг на KuCoin, але чомусь ніхто не здогадався навіть зайти на той самий KuCoin і подивитися новини на ньому. Там була ця ж сама картинка, яку всі постили, але зовсім з другим токеном, тобто хтось знову зайнявся фотошопом і всі цю ідею підхватили, почали її просувати. Ну а офіційної інформації щодо того, що буде вже саме лістинг на біржі KuCoin, на той момент не було. Навіть я писав в одному чаті, викладував скріншот на цій же самій картинці, але інформація про інший токен. Почали там зайди в Telegram. Да, я знайшов в Телеграмі одну інформацію, що якоби обмін запланований на 15 листопада, ну але це не зовсім ще точна інформація. Тому, якщо навіть десь бачите якусь таку інформацію, перевірте її на офіційних джерелах. Не знаю, можливо, вже коли я сьогодні викладу це відео, буде якась інформація щодо того, що насправді цей буде лістінг. Ну але на той момент, коли почали хаяти цю тему, ніякої інформації не було. Ну і давайте вже перейдемо до основної частини ролика, переходимо за посиланням під відео.
Mining Blocks – це simulator майнинга, де ми створюємо свою віртуальну криптоферму, купуючи майнери або отримуючи, виконуючи інші дії. Ну і далі розвиваємо свою ферму і заробляємо криптовалюту абсолютно без вкладень. І сьогодні хотів би поговорити про оновлення на сайті, вони доволі суттєві і дають нам можливість ще швидше прокачатися на цій платформі. Перше, що це з'явилися завдання. Тут є як щоденні завдання, так і щотижневі, і щомісячні завдання. Тобто за те, що ми там збираємо на крані 5 разів, наприклад, на добу, ми отримаємо ось таку кількість блоків. Блоки – це внутрішня валюта, за яку ми можемо купувати блоки та інші потрібні нам матеріали. І як бачите, я вже зробив 5 зборів, натискаємо Claim, це отримали свою винагороду. Також за 50 BTC, якщо ви переглядаєте, також отримаєте ось таку кількість блоків. Завдання тут можна виконувати ці найлегші щодня, дуже швидко, також збираємо. Ну і далі можете переглянути всі ці завдання. Тобто тепер ми можемо заробляти блоки, просто виконуючи завдання. І також ще одне завдання. В нас пропав рол, а з'явились ось такі бокси. І це також гарна новина для тих, хто працює без вкладень, тому що ми тепер можемо за реферал токени отримати ще більше майнерів, тому що раніше один прокрут коштував 10 токенів, а зараз лише 5. І тут можемо переглянути, які винагороди нам можуть випасти. Звичайно, одне, що тут може випасти, це оцей генератор, який, якщо чесно, не зовсім потрібен. Ну і одним мінусом, звичайно, цих боксів є, що тепер для того, щоб відкрити нам один бокс, нам потрібно 1500 майнинг токенів. Раніше було один прокрут коштував 1000, а винагороди тут можемо переглянути, залишилися ті ж самі. Але якщо ми назбираємо 3000, то тут, звичайно, вже винагороди більш суттєві. Я дуже їх не розглядав, я знаю, що ось цей Matic Miner дуже непоганий, ну, звичайно, якщо він нам випаде. Ну і давайте так, як я й говорив у відео, що коли назбираю 2000 майнинг токенів, я, звичайно, хотів зробити два прокрута за ці токени і також за реферал токенів. Ну, поки що я буду далі продовжувати збирати майнинг токени, щоб відкрити вже бокс за 3000 і отримати більш суттєву винагороду. Ну, а сьогодні давайте спробуємо відкрити 4 рази цей бокс, випробуємо мою фортуну. Сподіваюсь, що всі 4 рази мені не випаде цей кончений генератор. Ну що, поїхали, натискаємо Buy і як бачимо, перший нам випадає, звичайно, генератор. Так, добре, давайте наступний раз. І знову Power генератор. Так, добре. Третій раз. І знову генератор. І останній раз. Ну і нарешті якийсь G4 майнер, хоч один. Це ось цей майнер, не знаю, що він там нам дає. Ну, як бачите, який я, друзі, фортовий. Три рази мені підфортило. Ну добре, йдемо в інвентар, переходимо сюди. Так, йдемо далі. Так, і дивимося, що він нам тут дає. Ну, Він непогано, 5,5 ГГц. Так, і дивимося, він використовує в нас 35 Вт. У нас якраз повинно все зійтися. Також у нас є свободних 4 місця, він должен у нас стати. Натискаємо і все, ми його встановили. Так, переглядаємо, що у нас тут за ці павер-генератори. Ну да, вони й непогані, 75 Вт. Ну але нахрена вони мені здались. Ну добре, давайте познімаємо ось ці також дреки. А, і поки що ми не можемо зняти, так як нам ця потрібна потужність. Ну давайте знімемо, наприклад, ось цей майнер, потім перейдемо знову сюди і знімемо ось цей генератор. І спробуємо встановити цей. Все, ми його встановили, тепер повертаємося в майнери. А, ні, підождіть, нам тепер треба зняти ще один генератор. Знімаємо, повертаємося в майнери і встановлюємо знову цей майнер. Так що ось, друзі, як це все відбувається. Тримав я ці токени, так тримав. І ось такі винагороди я зміг отримати. Також не забуваємо слідкувати за подіями, які тут проходять. Перше, що зараз це проходить тут, що з 9 годин до 12 ми отримуємо більше при зборі на крані майнинг токенів. І також, що в цей же самий час, якщо ми виконуємо шортлінки, оферволи, ми отримуємо не один майнинг токен, а два. Тому проявляйте активність в цей час, якщо у вас є можливість, і заробляйте більше. Ну а я буду закінчувати. Кому була корисна та цікава ця інформація, підписуємося на канал, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.